Повертаємося ще й не самі, а у чудовій компанії. З нами на прямому зв'язку народний депутат, представник фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю вас, добрий ранок.
Пане Олексію, ну, судячи з усього, Російська Федерація вирішила не спускати планку і доводити кожен день, що це країна-терорист. Бачимо, що страшний, і поки що ми не усвідомлюємо всіх наслідків, інцидент трапився із Північним потоком 1, Північний потік 2. Кажуть, що, скоріш за все, диверсія якась була, і вона спричинила аварію. Що ви скажете з приводу того, для чого це могло би бути використано, для чого Росія могла піти на це? Це продовження енергетичного шантажу?
Я думаю, що це продовження енергетичного шантажу і підняття чергових ставок і намагання залякати Європу. Зараз це єдиний розрахунок Путіна. Ну і в принципі, да, терорист, тобто терор, страх. Головне завдання – викликати страх. І він іде ва-банк, і йде вже на такі останні кроки. Всі їхні там намагання сказати, що це не ми, а вибачте, а кому це цікаво? Хто це зробив? Європейці підірвали? Який сенс? Американці? Який сенс? Це єдиний, кому це вигідно. І плюс не забуваємо, що всі інші країни, які ми називаємо, Європа, Сполучені Штати Америки, це цивілізовані країни, яким не потрібні якісь такі акти саботажу. А яка країна в нас взриває, отруює, посилає вбивць в різноманітні куточки світу? Це одна країна, яка це робить. Тому я думаю, що тут всім все є очевидним, і енергетичний шантаж Путіна досяг, напевно, свого апогею.
Угу. Тоді інше питання від іншої загрози. Ви багато перебуваєте у робочих відрядженнях, я припускаю, що і зараз десь в Європі. Що говорять з приводу того, що Російська Федерація знову погрожує використати ядерний елемент, ядерний шантаж? Ми бачимо, що, наприклад, американці, вони надзвичайно серйозно до цього поставилися. Зараз навіть окремий пакет фінансування для протидії виділяється. То світ збирається щось конкретніше робити?
Ну, я тільки вчора проснувся в Одесі від атаки чергової, намагання атакувати Одесу іранськими дронами «Камікадзе», а декілька днів тому там були вибухи прямо буквально декілька сот метрів від мого будинку, так що я в повній мірі відчув ці іранські дрони «Камікадзе». Але вже так вчора я прибув в Варшаву, і тільки що, наприклад, я мав зустріч з послом Сполучених Штатів Америки в ОБСЄ. І, звичайно, що ми сьогодні буду приймати участь тут в конференції ОБСЄ і виступати на тему, ну, звичайно, Україна, Росія, все те, що відбувається. І можу сказати, що всі достатньо серйозно сприймають цю загрозу. Тут не місце для паніки, але і не місце для ігнорування. Не треба ігнорувати. І можу сказати, що наші партнери насправді передають потужні сигнали Росії і прямі меседжі про те, що буде зроблено. В нас деякі люди кажуть, ну чому там публічно не скажуть? Ну, але є речі, які, напевно, краще казати не публічно. Я думаю, що не публічно Путін розуміє наслідки, якщо він вдасться до використання тактичної ядерної зброї, хоч якоїсь самої мінімальної. І наслідки будуть для нього катастрофічними. Це буде такий суїцидальний від нього крок. Я дуже сподіваюся, що цього кроку не буде. Ну і ми ж знаємо з вами, що коли Путін каже, я не шантажую, як в своєму виступі, то це означає, що він шантажує. Все, що каже Путін, це відбувається навпаки. Він казав, я не буду вторгатися в Україну, він вторгся, мене нема в Криму, ну і так далі, і так далі. Тобто все, що він каже, є абсолютно реальність є протилежною, тому він блефує. Ну і тут треба нам просто тримати стрій, не панікувати, розуміючи, що відбувається. Ну, але ще раз, і без шапкозакидательства. Тобто тут треба бути розумними, уважними і разом зі світом реагувати на ті загрози, можливі, які є.
Пане Олексій, тут кілька годин тому відбулася Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй, на якій щодо референдумів мав дистанційний виступ президент Володимир Зеленський. І у своєму виступі він сказав цікаву тезу: Росія не має права володіти ядерною зброєю, оскільки не використовує її як зброю захисту, зброю стримування, важіль стримування, а погрожує їй нею, та ще й погрожує неядерній державі. Як гадаєте, президент Зеленський посіяв цю цікаву думку в голови лідерів країн світу?
Сподіваюся, що так. Ну, взагалі, я вам скажу, що це вже стає вже декілька місяців, як це є темою прямо реального обговорення – денуклеаризація Росії. Всі розуміють, що сьогодні для цього немає умов, але такі умови можуть дуже швидко настати. І в момент, коли Російська Федерація колапсує, а я впевнений, що цей момент настане, завданням світу буде, щоб те, що на її уламках з'явиться, неважливо, як воно буде називатися, не так важливо, в яких воно буде кордонах конкретно, тому що я думаю, що ці кордони зміняться. Однак в будь-якому випадку завдання вільного світу буде позбавити цю країну ядерної зброї, як таку, яка просто не заслуговує на це, яка своєю поведінкою більш не заслуговує права знаходитись в цьому ядерному клубі. І я думаю, що це обговорюється вже не один місяць. Дуже добре, що президент це сказав на найвищому можливому майданчику Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. І треба далі про це говорити для нас, як для країни, яка, на жаль, географічно приречена бути сусідами з тим, що там якесь, що там нове утвориться на місці цієї зомбі-імперії, ми не знаємо. Для нас, звичайно, це дуже важливо, щоб Враховуючи те, що переживаємо ми сьогодні, я дуже не хочу, щоб мої діти і наші онуки переживали знов якийсь ядерний шантаж з боку цієї божевільної країни.
Пане Олексій, дякую за коментар. Дякую, що знайшли час. Народний депутат Європейська солідарність Олексій Гончаренко на завершення години.
Дякую вам.